У далекому-далекому королівстві жила родина, яку всі називали Сонячною. Мирослав, Жадана та п'ятирічна донечка Сонечка завжди були усміхнені, добрі та щедрі. Їхній дім був наповнений світлом і теплом, і всі, хто приходив до них у гості, відчували себе щасливими. Але одного разу сталося так, що кожен член родини почав нести своє світло і радість не додому, а в зовнішній світ. Вони допомагали усім сусідам, друзям і колегам. Мирослав допомагав робити ремонт. Жадана допомагала літнім сусідкам нести важкі сумки. Сонечка цілий день грала з іншими дітьми, але коли вони поверталися додому, то були виснажені, роздратовані й сумні. Їхній дім став темним і холодним. Маленька донечка Сонечка помітила це і вирішила щось змінити. Вона зібрала родину і сказала: «Ми забули, що наш дім – це наше серце. Ми повинні приносити сюди свою радість і світло, щоб підтримувати наше кохання і щастя». Мирослав і Жадана задумались над її словами і вирішили спробувати. Вони почали приносити додому свої найкращі якості – усмішки, добрі слова, увагу і щедрість. Вони разом грали у настольні ігри, проводили час разом, сміялися, обіймалися і підтримували один одного. І сталося диво. Їхній дім знову наповнився світлом і теплом. Вони зрозуміли, що справжнє щастя починається з дому, і що кожен член родини має приносити радість у свій дім, щоб підтримувати кохання і гармонію. Сподіваюся, ця казка допоможе вам згадати, як важливо, щоб кожен член сім'ї приносив у свій дім найкращі свої якості, щоб підтримувати кохання. Бо ми навпаки, радість, увагу, щедрість дуже часто несемо у зовнішній світ і даруємо свій час і енергію іншим людям. А додому приносимо своє роздратування, виснаження, поганий настрій. Але у свій дім, у свою сім'ю необхідно приносити радість.